Разом з усією Україною до свята Святого Миколая долучились і працівники прокуратури Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Під покровом Святого Миколая у цьому році відчув себе районний дитячий будинок "Рідний дім", що на Самбірщині. Саме сюди завітали з миколайчиками гості від прокуратури регіону. Щира та невимушена атмосфера дитячого свята однаково діяла на всіх, як на вихованців дитячого будинку, так і на представників прокуратури Західного регіону.
З давніх часів свято Святого Миколая є чарівним для всіх дітей, по відношенню до яких цей святий покровитель є захисником. Але, мабуть, найбільш чарівнішим це свято є для дітей, які потребують додаткової уваги від суспільства, додаткової теплоти і ласки. А тому колектив прокуратури Західного регіону України у воєнній сфері і її профспілка не залишили осторонь цих прекрасних чарівних дітей і в День Святого Миколая подарували їм скромні подаруночки. Надіємося, що ці прекрасні чарівні діти на протязі наступного року будуть слухняні і щасливенькі.
Своїми дарунками дорослі не лише дали відчути дітлахам магію свята Миколая, а й вкотре довели: у прокуратурі працюють чуйні та добрі люди. Солодкі дарунки від Святого Миколая отримали геть усі вихованці районного дитячого будинку "Рідний дім". Дехто радів, як це вміють лише діти, солодощам, а дехто забавам із феями та Святим Миколаєм.
Сподобалось, як вони, ці чарівні феї виступали.
Подарунки бувають не лише солодкі, а й вкрай необхідні. Крім малечі, від прокуратури отримав подарунки і дитячий будинок. Саме ці дарунки щодня приноситимуть користь дітлахам та їхнім вихователям.
Вони вірять в чудо, в казку, що добро є на світі. Я думаю, що і великі, і маленькі вони вірять, розумієте? Я думаю, що 9 клас вони не розуміють, ну, але вони теж під подушку заглядали. Та хочеться, щоб діти кожного дня відчували таку турботу гарну.
Діти з притаманним їм завзяттям привітали зі святом і гостей з прокуратури регіону. Пісні, танці та віршики, котрі щиро лунали на святі, не залишили байдужим нікого.
Я скажу, що це дуже добра справа, яка зроблена разом з незалежною нашою профспілкою. І це, я впевнений, що це треба продовжувати. Це дитяче свято, це свято дітей, це наше майбутнє.
Свято, влаштоване прокуратурою Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, це не лише свято для вихованців дитячого будинку "Рідний дім". Ті, хто служить Феміді, також потребують позитивних емоцій, котрі щиро панували на святі. Бо що може бути кращим за дитячу усмішку, обійми та поцілунок та за щире дитяче "дякую"?